Стихійна торгівля та незавершений ремонт доріг городян турбує найбільше. У Хмельницькому відбулась чергова телефонна лінія «Міська влада відповідає». Цього разу слухавку підіймав перший заступник міського голови Олександр Вінніков. Лунали дзвінки з різних куточків обласного центру та стосувались тих самих проблем. Так хмельничанина Антона турбує стихійна торгівля. Мовляв, через крамарство на тротуарах не пройти, не проїхати. Аналогічне звернення лунало й від додзвонювача Володимира Олександровича. Крім того, чоловік попрохав, аби міські чиновники навели лад у м'ясному павільйоні одного з ринків. Зауважив, тамтешні крамарі не мають спецодягу та відповідних головних уборів. Заступник міського голови Олександр Вінніков пообіцяв врешті навести лад із славнозвісним несанкціонованим крамарством. Щодо невбраних торгівців у м'ясному павільйоні зголосився перевірити стан справ особисто. Клопотали городяни й про освітлення усередині дендропарку. Додзвонювач Дмитро зауважив, що територія у вечірній час стоїть у темряві. Олександр Вінніков зауважив, проблема не нова, над її вирішенням працюють. Додав, тамтешнім світильникам дошкуляють самі відпочиваючі, які лампи використовують за мішені. Та переймався Дмитро й іншим питанням.
По Староконовському шосе там є поворот до бару «Кармен», це два новострої є. Там ще є НВО номер 1 садочок. Туди дорога не ремонтувалася вже, ну, буквально, наскільки на моїй пам'яті, років 5. Там ями просто страшні. Якщо можна, при нагоді, щоб туди направити, щоб хоча б ті ями хоч трошки полатати.
Ми зможемо сколом, це відпрацьованим асфальтом, зробити так, щоб воно простояло. Сьогодні гарантувати вам, що ми зробимо якісну роботу, ми не можемо.
Я розумію, що сьогодні не можете. Просто я
Нам казначейство не проплачує, розумієте? Але сколом я попробую зробити.
Ремонтом прибудинкової території, а точніше гальмуванням обіцяних робіт на Завадського 64/2 переймався старший під'їзду.
Шаповал ответил, что вам будет во втором квартале. Во второй квартал прошел, и толку никакого. А у нас тут во дворе творится.
Я разберусь, если Шаповалов обещал, значит, он должен сделать.
Спасибо.
Не оминули городяни і транспортне питання. Стосується воно зупинки громадського транспорту на Інститутській 5, що неподалік будинку побуту, а точніше її відсутності. Додзвонювач зауважив, багато років тому вона функціонувала, тож прохає, аби її відновили.
Так, вона існувала там багато років, з того часу, як почали ходити тролейбуси. Разом з тим, сьогодні там уклон дорожнього полотна більше 50%. Це правилами дорожнього руху забороняє. Один з варіантів рішення – це влаштування заїзної кишені з вирівнянням дорожнього полотна, з тим, щоб Старт тролейбуса був з уклоном, який дозволяє витримати правила безпеки дорожнього руху.
Ціна вирішення питання – 120 тисяч гривень. Якщо даївці на облаштування заїзної кишені дадуть зелене світло, ці кошти планують передбачити у міському бюджеті вже 2014 року. Крім низки дзвінків, були й такі, що стосувались роботи житлово-експлуатаційних контор, нарікали городяни на стоянки обабіч будинків та на надлишок рекламних розклейок.
На колегії управління охорони здоров'я, яка пройшла за участі представників мерії, керівництва міського управління охорони здоров'я та лікарів медзакладів, обговорили стан реформування галузі та кадрове забезпечення закладів охорони здоров'я міста. На початку зупинилися на фінансово-матеріальній стороні медицини.
В структурі надходжень від плати за послуги найбільшу питому вагу в нас займає міська лікарня 28,2%. За 9 місяців поточного року отримано благодійних внесків, грантів та дарунків на суму 1,7 мільйона гривень, що на 723 тисячі більше, ніж надходження минулого року.
Із позитивними новинами прийшли і негативні. На фоні незначних доходів значно вагоміше виглядає заборгованість із заробітної плати.
На 1 жовтня мали заборгованість по заробітній платі за спеціальним фондом, по енергоносіям і по капітальні видатки, не проведені казначейством. Сума складає 2,6 мільйона гривень. І ця негативна тенденція продовжує зберігатися.
Сьогодні ці лікарі та медичний персонал, а також пацієнти живуть чи не з головною новиною – медичну галузь реформуватимуть. Реформа зробить із сімейних лікарів універсалів на папері. Але чи не буде такий спеціаліст виставляти універсальних діагнозів? Адже, за словами присутніх лікарів, дільничний терапевт або сімейний лікар не завжди має відповідну кваліфікацію, наприклад, у пульмонології.
В Хмельницькій міській лікарні пульмонологічне відділення 50 ліжок має. Практично на всьому протязі цього року воно було зайняте, ну, скажімо, навіть не на 50, на всі 52 ліжка, тому що збільшилась кількість хворих з пневмоніями.
Розповіли присутнім лікарям і про продовження пілотного проекту, за яким повертають кошти хворим на гіпертонію, які перебувають на обліку та купують ліки за рецептом. Спеціалісти кажуть, перелік препаратів із печаткою від лікаря збільшився. І хоча багато людей похилого віку таке піклування сприйняли як власну образу, але нічого не вдієш, так наказав Кабмін. Тепер гіпертоніки йдуть на огляд до лікаря, проходять необхідне медобстеження та стають на облік.
Це збільшило кількість відвідувань. А коли збільшилась кількість відвідувань, ми маємо і кількість обстежень більше. Це збільшило, я вважаю, що збільшиться і кількість флюорографій, тому що ми цих хворих скеровуємо, і кількість хворих, які обстежені на цукор крові, і ЕКГ дослідження.
Наразі ліки за знижкою відпускають у всіх комунальних аптеках та частині приватних. З тими, хто не підключився до благородної справи, ведуть перемовини.
Не пощастило. У домашній грі екстраліги Хмельницький клуб «Спорт Лідер Плюс» зійшовся з івано-франківським «Ураганом». Обидві команди – сусіди по турнірній таблиці. З перевагою в два очки домінували франківці. На першій ж хвилині матчу встигли відзначитись гості. Відповідь від хмельничан отримали на 14-й хвилині першого тайму. Втім, до перерви франківцям таки вдалося повести у рахунку. У воротах спортлідерівця Лисенка розписався Будняк. Другий тайм виявився не менш плідним на удари та голи. Спершу відзначились хмельничани, які і повели у рахунку. Втім, гості не втратили нагоди і не лише наздогнали, а й перегнали господарів поля. Підсумок матчу 3-4 на користь «Урагану».
Цікава гра була, то Ураган був попереду, то ми були попереду. Але футзал же ж це не я не відкрию Америку. Футзал справді розпочинається з 35-ї хвилини. З 35-ї хвилини могли перемогти як і ми, так міг перемогти і Ураган. Моменти були як біля одних воріт, так і біля інших воріт. Ураган скористався з цими моментами. На жаль, ми не змогли з цими моментами скористатися.
Попри тріумф, головний тренер гостей грою своїх підопічних незадоволений. Сергій Гупаленко зізнається, що попри набрані очки у гравців не все вдається на полі.
По игре мы сегодня не выиграли. Вроде мы и моменты создаем, да, но сегодня мы играли плохо, я сразу говорю. Сегодня мы играли не на должном уровне. Опять-таки одни и те же грабли, на которые мы постоянно наступаем. То есть это игра в обороне, которая желает оставлять лучшего.
Попри критику власної команди, «Ураган» з п'ятого щабля перемістився на четвертий, а хмельницький «Спортлідер Плюс» продовжує ж посідати шосту сходинку у турнірній таблиці. Наступна домашня зустріч хмельничан відбудеться вже цієї суботи. У восьмому турі мірятимуться силами із нинішнім лідером екстраліги «Єнакіївцем». Нагадаємо, у вересні на виїзді підопічні Івана Стасюка з рахунком 3-2 поступились згаданому супернику.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.